Хмельницький палац творчості дітей і юнацтва наповнився різноманітними барвами народних костюмів, фольговими мотивами та вражаючою кількістю юних танцюристів, закоханих в українські танці. Тут відбувся обласний фестиваль народного танцю «Вихиляс». Понад 600 юнаків і дівчат з різних куточків Хмельницької області приїхали, щоб вразити глядачів мистецтвом хореографії.
У нас на Хмельниччині мистецтво танцю також надзвичайно популярно. Тільки в позашкільних навчальних закладах танцями займаються понад 8 тисяч учнів. Саме тому сьогодні з'їхалися на цей фестиваль представники з 19 районів і 6 міст нашої області.
Фестиваль народного танцю традиційний. Дарувати глядачам естетичну насолоду від українського танцю юні таланти мають змогу раз на 2 роки. Народні традиції зберігаються, а самі ж танцюристи з кожним разом все більше вражають своєю майстерністю.
Що змінне, це рівень виконавської майстерності, тому що діти, вони ростуть в своїй виконавській майстерності і показують високі і гарні результати. І ми цьому раді.
Учасники дійства презентували номери, побудовані на матеріалі української народної хореографії. Танцюристи виділялись яскравим колоритом українських вишиванок, віночків та різнокольорових стрічок. Фестиваль зібрав цілий зал глядачів. Конкурсанти ж намагались донести до кожного всю красу українських традицій.
Нам дуже подобається цей фестиваль. Він здружує усі народи, усю нашу Україну, показує, які ми гарні, які у нас гарні традиції.
Переможців фестивалю журі буде обирати у двох вікових категоріях – молодша і старша. Свій вердикт оголосять усно. Самі ж результати та дипломи будуть передані на райони трохи пізніше, після підсумкового наказу Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Хмельницької облдержадміністрації, який і є організатором цієї феєрії.